Привіт! Якщо ти щойно вперше зайшов у Dune Awakening і не розумієш, що тут відбувається, ти за адресою. Арракіс не прощає помилок, і цей гайд допоможе тобі вижити з перших хвилин гри. Dune Awakening – це survivor RPG з відкритим світом і елементами ММО від Funcom, яка вийшла 10 червня 2025 року на PC у Steam. Тут нас чекає виживання на пустельній планеті, боротьба за спеції, політичні фракції, PvE та PvP, і світ, який реально карає за необережність. Уже найближчим часом розробники готують оновлення глава 3, яка змінить баланс, прогресію та частину ключових механік. Саме тому я вирішив зробити актуальний гайд для новачків, щоб ти зайшов у гру підготовленим, а не втрачав усе з першої години. Одразу скажу чесно, якщо ти вже добре знайомий зі світом Дюна, знаєш механіки виживання і ММО-системи, це відео може бути для тебе не надто корисним. От якщо ти новачок або тільки думаєш почати, цей гайд зекономить тобі купу часу, нервів і ресурсів. У цьому відео ми розберемо базові, але критично важливі речі для старту. Де і як здобути перші ресурси, що саме варто лутати на початку, дам прості підсказки по будівництву бази, щоб ти не витратив ресурси даремно, і поясню, як не стати легкою жертвою Шайхулуда, коли ще не готовий до зустрічі з ним. Також поговоримо про типові помилки новачків, через які більшість гравців втрачають спорядження вже перші години гри. Поїхали! Ласкаво просимо на Арракіс! Якщо відео було корисним, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал. Попереду ще чекає багато відео по грі Dune Awakening. На самому початку Dune Awakening сама гра проведе тебе через базові речі. Ти навчишся першому крафту, зрозумієш, де брати воду і як працює базовий бій. Тому на цих моментах ми сильно зациклюватися не будемо, а зосередимося на тому, що гра пояснює погано або не пояснює взагалі. Але без чого вижити на Арракісі буде дуже складно. Перший базовий ресурс у грі – гранітний камінь. Його легко знайти у регіоні Хага, особливо в південній западині Хага, східній та західній западині Вермілія. Це основа для стартового крафту перших будівель, тож збирай його одразу. Наступний важливий ресурс – це утилізований метал. Він трапляється по всій Хага і потрібен для більшості початкових предметів. Феода – це основа для твоєї бази. Коли ти встановлюєш феоду, ти заявляєш права на територію, де можеш будувати свої будівлі та захищати свої ресурси. Розміщуй феоду розумно, обирай місця з багато ресурсів у першій доступності або ближче до міста. Але пам'ятай, у тебе всього 3 феоди, тож кожна позиція має бути стратегічно продуманою. Фундамент – це основа будь-якої будівлі. Якщо ти вирішив будувати на нерівній поверхності, став фундамент на найвищій точці. Так він буде рівним, і всі подальші конструкції стануть на одному рівні без перекосів.
Наступний ресурс, який ти зустрінеш по всій Хага, це рослинне волокно. Воно потрібно для створення базових предметів, таких як аптечка, броня, пакети для крові, фільтри та багато іншого. Тож збирай його постійно, він знадобиться майже на кожному кроці. Наступний ресурс – це паливний елемент. Він зустрічається по всій Хага і потрібен для електростанції, щоб забезпечити базу електроенергією. Крім того, його можна використовувати для палива для транспорту, а також для покращення палива чи мастила, необхідних для більш розвинутих електростанцій, які виробляють більше електроенергії. Після того, як ти підживиш електростанцію паливом, по всій базі підніметься щит, що захищає від бурі. Слідкуй уважніше за кількістю електроенергії, бо її нестача призведе до того, що щит впаде і база стане вразливою. Наступний ресурс – це мідна руда. Мідна руда часто трапляється у південній западній Хага та східній Вермілії, тож шукай її саме там. Для її використання потрібна переробна установка руди. Після обробки ми отримаємо мідний злиток, який стане основою для перших будівель та перших транспортних засобів. У грі є серія квестів випробування акль. Після їх проходження ти отримаєш важливі креслення, які допоможуть вижити на Арракісі. Якщо тобі буде цікаво подивитися відео з проходженням усіх випробувань, залиш коментар нижче, і я зроблю окремий гайд. Наступна дуже важлива деталь на початку гри – це дослідження. На старті вони будуть даватися вам автоматично з рівнем, але після сотих рівнів нові дані досліджень більше не отримуються. І єдиний спосіб добути їх – це великі табори. На карті вони позначені трьома великими будинками. Будьте обережні. Такі табори охороняються ворогами, тому найкраще спочатку зачистити табір, а потім вже шукати дані досліджень. Після отримання даних досліджень ви можете використати їх для вивчення нових креслень, які значно полегшують виживання на Арракісі. Також у таких таборах можна знайти унікальне креслення. Щоб їх вивчити, тобі потрібно повернутися на базу або безпечне місце, наприклад, у місто. Важливо знати, такі креслення одноразові, після їх використання ти зможеш створити предмет лише один раз, а щоб зробити його знову, тобі знадобиться ще одне таке ж саме креслення. Наступне місце – це уламки Алкіона, знаходиться в південній западній Хага. У цій локації є потаємні двері, за якими ховаються скрині з цінним лутом. Щоб відкрити такі двері, тобі знадобиться різак. У скринях знаходяться такі ресурси, як волокно пласталевої мікрофлори та механічні деталі. Вони знадобляться для подальшого розвитку та крафту. Також ви можете знайти тут скриню з унікальним ресурсом, як мідний пил, просякнутий прянощами, котрий використовувався у створенні предметів унікальних креслень. Наступні локації розкидані по всій Хага – це маленькі табори. У скринях там можна знайти такі ресурси, як мікросандвіч, тканина та МП-генератори. Кількість ворогів у цих таборах невелика, тож для новачків це гарне місце, щоб безпечно зібрати корисні ресурси.
У таборі Чинарі на вершині гори ти можеш знайти вчителя планетолога Дерека Чинару. У нього береться квест, після якого відкривається нова гілка навичок – планетолог. Ці навички дуже корисні для видобутку ресурсів, тому я настійно раджу проходити всі квести, пов'язані з ним, якомога раніше. Стартові ресурси зібрані ваша наступна ціль імперської випробувальної станції. Вони розкинуті по всьому басейну Хага. Фактично, це локаційні данжі, будьте готові, всередині на вас чекає багато ворогів, а іноді небезпечні боси. Але ризик того вартий, саме тут у скриньках можна знайти корисні і важливі компоненти, просунуті сервоки та частинкові конденсатори. Без них ви не зможете зібрати екіпіровку або серйозний транспорт. Тож бачите станцію, готуйтеся до зброї. Звертайте особливу увагу на двері, що мають жовту позначку. Вони відрізняються від звичайних і часто приховують таємні кімнати. Саме за такими дверями знаходяться скрині з ресурсами. Коли ви здобули всі необхідні деталі, настав час зібрати ваш перший транспорт піскоцикл. Для цього вам обов'язково знадобиться паяльник. Беремо деталі з інвентарю та крок за кроком збираємо ваш байк за допомогою цього інструменту. Ще одна незамінна річ – інструмент резервування. Завдяки йому ви зможете в будь-який момент скласти свій транспорт назад у кишеню, щоб він не заважав або не був знищений. Тепер щодо палива. Вам знадобиться звичайні паливні елементи, які ви могли зібрати під час вилазок. Проте напряму вони не підійдуть, спочатку їх треба переробити у хімічній переробній установці. Перетворимо їх на транспортні паливні елементи, заправляємо бак і все, готово, ви можете їхати підкорювати пустелю. Наступний етап найважливіший – вода. Без неї ви не проживете і дня. Існує два основних способи видобутку на старті. Перший варіант мирний, вам знадобиться росоріз та декалітр. Коли настає ніч, на квітах з'являється роса. Зрізайте її росорізом і збирайте дорогоцінну воду в декалітр. Другий метод для тих, хто не боїться забруднити руки. Для нього потрібна кров'яна помпа та пакети для крові. Після перемоги над ворогами ви можете буквально викачати їхню кров. Зібрану кров несіть до кровоочищувача. Ця установка переробить її на чисту питну воду, яка врятує вам життя під палючим сонцем. Щоб не блукати наосліп, вам доведеться навчитися розвідувати територію. Для цього вам знадобиться дві речі – пускова установка та сам розвідзонд. Головне правило – знайдіть найвищу точку в зоні та запустіть зонд, але будьте уважні, вам потрібно не рухатися рівно 25 секунд, поки триває синхронізація. Якщо ви зійдете з місця хоча б на крок, сигнал перерветься, все доведеться починати спочатку. У цей момент ви дуже вразливі для ворогів, тож обирайте безпечні місця. Як тільки час вийде, вітаю, вам відкриється частина карти саме того сектору, де ви перебували, разом з усіма важливими локаціями. Будьте обережні, пустеля має вуха. Якщо ви потрапите на барабанні піски, будь-який рух приверне увагу господаря Арракіса, великого черв'я Шайхалуда. Слідкуйте за еквалайзером шуму знизу екрану. Як тільки він стає червоним, Шайхалуд вже в дорозі. У вас є лише один шанс на порятунок – негайно дістатися скелі, де він не зможе вас дістати. Якщо ви не встигли, ви загинете, але це не кінець гри. Ви опинитеся в загадковому місці черві черв'я.
де зустрінете провідника. Після розмови з ним ви зможете повернутися у світ живих. Провідник дасть вам шанс зберегти свої речі, але лише один раз. Пам'ятайте, це милість, яка не повторюється. Якщо ви помрете від черв'яка знову, не встигнувши відновити сили, ви втратите все майно назавжди. Бачите червоний сигнал? Тікайте! Наступний крок – перехід до залізної доби. Залізо – це ваш основний ресурс для серйозного прогресу. Саме залізо ви знайдете на західній та східній западині Вермілія. Це ключові точки на карті будь-якого новачка. Моя порада – краще за все одразу приїхати ближче до центру видобутку руди і розвиватися саме тут. Це значно спростить вам життя та спростить ваш розвиток. Наступний важливий ресурс – це складні машини. Ви можете знайти їх у гарманах, які розташовані на південно-східній та південно-західній частини мапи. Також цей ресурс часто зустрічається у великих таборах Вермілії. Вивчайте ці локації ретельно, якщо хочете швидко просунутися в технологіях. Наступний етап – вуглецева руда. Знайти її можеш в розломі Хага. Для її видобутку нам знадобиться кращий різак. Звичайно, вже з нею не впораюся, щоб переробити її в стальний злиток, знадобиться вуглецева руда, залізний злиток та переробна установка. Наступний ресурс – еритритовий кристал. Знайти його можна у видобувних комплексах ДАПТ, що розташовані в тому ж розломі Хага. З цих кристалів виготовляється кобальтова паста. Для цього вам знадобиться хімічна переробна установка. Наступний ресурс – привід Гольцмана. Його ви можете знайти у великих таборах, у скринях та зруйнованих орнітоптерах. Шукайте ці місця біля того ж самого розлому Хага. Наступні два ресурси ви знайдете в локації Джабалі Ефріт. Це відкалібрований сервок та променевий підсилювач. Вони сховані у скринях, які розташовані у місцевих таборах. Будьте обережні, адже охорона в цих таборах значно серйозніша. Також у цих таборах ви знайдете сталевий пил, просякнутий прянощами. Наступний етап – алюмінієва руда. Її ви можете знайти в районах східної та західної оборонної стіни. З цієї руди ви робите алюмінієві злитки за допомогою тієї ж самої переробної установки. Використовуйте ці злитки для покращення вашої бази та спорядження. Наступний ресурс знадобиться вам для будівництва на етапі ендгейму. Це бальзальтовий камінь. Знаходиться він також на східної та західній оборонній стіни поруч з алюмінієм. З бальзальту виготовляється пластикам, один з найміцніших будівельних матеріалів. Наступний ресурс, який нас цікавить, це промислова помпа. Знайти її можна у скринях в районі східної оборонної стіни, а саме у вартовому місті. Будьте дуже обережні, ці місця охороняються надзвичайно добре. Без підготовки туди краще не потикатися. Також там знаходиться алюмінієвий злиток, просякнутий прянощами. Наступний етап – локація Одам. Тут зосереджені ресурси для вашого екіпірування. У великих таборах з ворогів ви можете дістати шкіру піщаного планктона, трубку дистикоса та ізоляційну тканину. Ці ресурси видобуваються безпосередньо з противників, тож готуйтеся до постійних сутичок. Для видобутку наступних ресурсів вам обов'язково знадобиться захист. Я раджу заздалегідь створити радіаційний костюм або підготувати йодовані таблетки. Наступні ресурси знаходяться в одній з найнебезпечніших зон Шеол. Нас цікавить гідравлічний поршень та військовий енергорегулятор. Вони добуваються зі скринях у таборах Харконенів. Це місце посилено охороняється. Також тут можна зустріти такий дефіцитний ресурс, як дюралюмінієвий пил, просякнутий прянощами.
Наступний важливий ресурс – опромінений шлак. Він добувається в локації Шеол безпосередньо в уламках Дельфіс. Зараз я покажу вам усі місця, де розташовані ці уламки, щоб ви могли побудувати оптимальний маршрут. Не забувайте про захист від радіації, адже біля Дельфіса її рівень зашкалює. На останніх уламках ми можемо знайти унікальну скриню. Всередині на нас чекає креслення та дюралюмінієвий пил, просякнутий прянощами. На цьому з уламками закінчено, ми можемо переходити до наступного збору ресурсів. Залишаємося в локації Шеол, адже тут є один рідкісний ресурс – ясмінієвий кристал. Будьте максимально обережні, ці кристали знаходяться в радіаційній рідині. Пам'ятайте, що в такій воді радіація накопичується набагато швидше, ніж просто у повітрі. Для наступного етапу нам знадобиться статичний компактор, за допомогою якого ми добудемо піщаний меланж. Шукайте його на відкритих пісках в локаціях Шеол, а також Західній та Східній Вермелії. Вже після обробки цього ресурсу ви отримаєте меланж прянощів та залишки прянощів для вашого крафта. Будьте обережні. Кожен постріл приладу привертає увагу Шехалуда. Стежте за шкалою звуку і будьте готові тікати. Для наступного ресурсу нам знову знадобиться статичний компактор. Наша мета – борошняний пісок, з якого ми отримуємо кремнієвий блок. Він також знаходиться на відкритих пісках у локаціях Шеол, Західної та Східної Вірмелії. Будьте обережні, з кожним пострілом ми повертаємо увагу Шехалуда. Краще постійно стежте за шкалою звуку, щоб бути готовим вчасно втікати.
Наступні ресурси, які вам знадобляться, це діамантовий пил та карбонітний брухт. Зараз я покажу вам усі місця для фарму у Майса та Ріл, щоб ви могли побудувати свій оптимальний маршрут. Даний ресурс знаходиться переважно у скринях, будьте пильні, адже кожен рейд тут вимагає максимальної концентрації. Це фінальний компонент для вашого топового спорядження, тож не ігноруйте ці точки збору. На цьому буду завершити гайд по Дюну. Якщо вам було корисно це відео чи сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами була Панда, і ми будемо дуже раді бачити вас в грі.